Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо рішати наші складні завдання. Тема у нас та ж додавання натуральних чисел, а ось завдання дуже цікаве.
Цікаве.
Так, Ліза? Нам потрібно знайти суму найзручнішим способом. У першому випадку це сума від 1 до 10.
До 10, а в другому випадку це сума від 1 до 100.
Так, від 1 до 100. Ну, ще до 10 я розумію. Ми можемо просто скласти всі ці числа, так, і отримати наш результат.
Але як робити від 1 до 100?
Так, від 1 до 100 ми теж таким способом, в принципі, можемо зробити. Але, по-перше, так, це дуже довго.
Але це дуже довго.
І ми можемо в процесі складання, можемо десь помилитися можемо, і знову потрібно буде починати робити.
Заплутатися. Спочатку.
Так, і ось питання, чи є от дійсно зручний спосіб, як це нам зробити, як додати ці всі числа.
Є.
Є. Цей спосіб є. І ми зараз з Лізою вам його покажемо. Давайте розглянемо наш перший приклад. Отже, ми мусимо додати всі числа від 1 до 10. Ліза, який спосіб от зручний, дійсно зручний, ти знаєш вже?
Я знаю, що треба край лівого до краю правого додати.
Ми будемо додавати крайню ліву цифру до крайньої правої, так?
Правої.
Дивіться, що ми будемо зараз робити. Ми до 1 додаємо 10. Скільки в нас це виходить?
11.
11. Дивіться далі, ми все робимо так само. Вже цифру 2, до цифри 2 ми додаємо яку цифру?
9.
9. І скільки в нас це виходить?
Теж 11.
Теж 11. Потім що ми додаємо?
3 до 8.
3 до 8. І скільки це в нас виходить?
11.
11. Знову 11. Далі.
4 до 7.
Також 11. І
5 до 6 теж 11.
теж 11. У нас вийшло, що все, що ми додаємо, крайню ліву до крайньої правої, ми
У нас виходить 11.
отримаємо 11. Давайте оце запишемо. У нас є число 11.
А скільки в нас пар?
Да, а скільки в нас пар, до речі?
Пар. Пар. От у нас є дві цифри червоні, дві цифри зелені, дві цифри жовті, дві цифри сині і пара у нас фіолетових цифр. Цифр взагалі 10, а пар?
10 поділити на 2 це буде 5.
Так, а пар в нас 5. І пар 5. Тобто ми наше 11, що далі ми множимо на 5.
Множимо на 5.
Так.
І буде 55.
І отримаємо, що сума всіх чисел від 1 до 10 дорівнює 55.
1 до 10 дорівнює 55.
Ну, це взагалі дуже зручний і дуже легкий спосіб саме додавання от всіх цих чисел. Правильно, Ліза?
Так.
Якщо ви зрозуміли от на цьому прикладі, ви можете далі додавати всі числа від 1 до 100, від 1 до 200, від 1 до 1000, саме таким способом. І це буде дуже легко і дуже швидко. Ну, давайте от спершу ми розібрались, ти, Ліза, зрозуміла взагалі, як це робити?
Так, я зрозуміла.
Да. І ти зрозуміла, і я зрозуміла. Добре, давайте йдемо на наш оцей приклад від 1 до 100 і розглянемо його. Він також вже буде нескладний, його буде зробити нескладно. І давайте це заберемо, наш перший приклад. Ось наш другий приклад. Ми маємо скласти, ми маємо додати всі цифри від 1 до 100.
До 100.
Добре, що ти почнеш? Що ти почнеш робити спочатку?
1 плюс 100.
Так, ми знову крайню ліву цифру додаємо до крайньої правої. Давайте це відмітимо. І коли ми це робимо, 1 додаємо до 100, то скільки в нас виходить?
101.
101. Далі, що?
2 плюс 99.
Так, 2 плюс 99, скільки це в нас дорівнює?
101.
Це 101. Така ж сама система. Ми робимо те ж саме, що ми робили, коли ми складали цифри від 1 до 10. Потім ми будемо складати 3 до 98, так?
Це буде теж 101.
101 буде, потім 4 плюс 97, це також буде 101. В нас все є 101.
101.
Так, 101. Добре. А скільки в нас ось таких пар?
50.
50. А чому 50?
Тому що 100 поділиться на 2, це буде 50.
Тому що у нас цифр та 100, а пар, ну тобто от дві цифри червоні, тобто пара червоних, пара зелених, так? Тобто, а пар в нас буде 50, бо так, 100 поділити на 2 буде 50. І що нам потрібно зробити?
Треба 101 помножити на 50.
1. Треба нам 101 помножити на 50. І в результаті ми отримаємо 5050.
У нас вийде 5050.
Отже, якщо ми складемо цифри від 1 до 100 ми отримаємо 5050. Ми ніколи би за декілька хвилин, якщо б ми просто складали звичайним способом ці цифри, ми б ніколи не змогли би так швидко зробити, так, і так швидко отримати наш результат у 5050.
Зробити. 1050.
Так, це була цікава, так, задачка, це було цікаве завдання.
Задачку.
Ліза з задоволенням його робила, я також. І ми все рішили правильно. І якщо...
Вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!